Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що новий 2025 рік для цієї московської недоімперії розпочався точно не так, як там планували і сподівалися, новорічні свята на Росії продовжуються. І сьогодні Кремль ніяк не міг не показати Путіна росіянам. І не просто показати, провернути чергову многоходовочку. Сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що Путін зустрів Різдво в Москві і що він попросив вигравіювати його ініціали на хрестиках для окупантів. Звісно, багато хто може подумати, що Путін продовжує втрачати залишки адекватності і розуму, що він нібито вірить в те, що його ініціали на хрестиках, що вони начебто нададуть додатковий захист окупантам, і особливо на тлі таких повідомлень, зокрема і в міжнародних ЗМІ, що, наприклад, у минулому році восени, коли Путін відвідував Туву, а потім Монголію, що він спілкувався з шаманами, з ними радився щодо війни. І взагалі тема з шаманами для Путіна, вона навіть дещо болюча, адже я нагадаю, що в 2019 році у Росії затримали якутського шамана Габишева, який йшов виганяти Путіна з Кремля. Здавалось би, навіщо давати підстави міжнародним ЗМІ про це взагалі писати, але, знову ж таки, тема шаманів для Путіна, та й не тільки для нього. Я хочу нагадати, що, наприклад, у свій час Жириновський, коли шамани з Якутії приїжджали в Москву, він до них також ходив, і щодо цього навіть були відео. І в цілому щодо Путіна, щодо його віри, в тому числі в окультизм, дуже багато матеріалів. Але схоже на те, що цього разу саме чергова многоходовочка Путіна і Кремля, адже після таких заяв Путіна про те, що необхідно на хрестиках вигравіювати його ініціали, з'явилася заява з Кремля вустами Пєскова, який повідомив, що московський патріарх Кирило освятив натільні хрести і іконки для окупантів. Зважаючи на це, з високою часткою ймовірності можна спрогнозувати, що через певний час російські пропагандисти будуть знімати різні сюжети, передачі, а то й цілі фільми про те, як буцімто натільний хрест з ініціалами Путіна або іконка з його ініціалами начебто врятували життя одного чи декількох окупантів. І таким чином Кремль, Москва хоче підвищити рівень так званої сакральності Путіна серед росіян. Хоча, куди вже підвищувати, якщо для більшості, абсолютної більшості росіян Путін є так званим вождем, вони його відчувають напівбожеством на землі, але Кремль хоче таке відчуття у росіян закріпити і показати їм, що буцімто у Путіна є зв'язок з Богом, що начебто Путін – це для них представник Бога на землі. Дивуватися цьому не варто, адже російське суспільство повертається так ментально у середньовіччя, Путін фактично зробив себе монархом, а на цій московській недоімперії завжди Москва робила монархів для простого народу сакральним. Дивує лише одне. А чому Путін сьогодні вирішив зустріти Різдво саме в храмі Георгія Побідоносця в Москві, на Наклонній горі? Цей храм є одним з нових, його побудували в 95-му році. А чому не в головному храмі Збройних сил Російської Федерації? Тим більше, що при цьому храмі є музейний комплекс і там зберігаються реліквії Гітлера. Особливо зважаючи на те, що російські ЗМІ писали про те, що цей храм фактично пустий, що робітників повні зали, а немає відвідувачів. І якщо Путін зустрів Різдво саме в цьому храмі, відповідно туди би потягнулися люди, були б відвідувачі, якийсь був би рух. Росіяни подивилися би на реліквії Гітлера, на його фуражку, кітель та й не тільки, на різні цікаві фрески. Але Путін, видно, чомусь засумнівався, видно, не захотів бути в цьому храмі, і це при тому, що величезні суми були виділені на його будівництво, і що він мав стати одним з таких центральних. Проте, не лише Путін. Сьогодні російські ЗМІ публікують гучні заяви московського патріарха Кирила Гундяєва, який сьогодні повідомив, що нібито Захід боїться духовного домінування РФ. Також Гундяєв заявив, що нібито Бог, як і раніше, з ними. Цікаво, а чому московський патріарх Кирило Гундяєв акцентує увагу саме на тому, що Бог, як і раніше, ще з ними, тобто Бог й надалі з ними? Він що, почав сумніватися? Чи то він згадав про гріхи в християнстві? Я хочу нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення московський патріарх Кирило підтримав агресію проти України. І, зокрема, 3 квітня 2022 року він відкрито через своє слово закликав молодих росіян йти воювати проти українців, йти воювати проти України. А 19 червня 2022 року він відкрито заявив, що наші хлопці нібито захищають Росію на полі бою. А уже у 2024 році взагалі була заява від Всесвітнього Російського Народного Собору під керівництвом московського патріарха Кирила, який назвав війну проти України священною. В свою чергу, підлеглі московського патріарха Кирила проводять різні конференції, і на цих конференціях вони розглядають теми, зокрема таку, як навіяти раба Божого, що воювати за свою країну – це гордість, і що найкраще піти на той світ за батьківщину. Загалом ми бачимо те, що Російська православна церква перетворилася в руку Кремля, і Кремль використовує РПЦ як інструмент, в тому числі і у війні проти України.
І про це сьогодні пишуть російські пропагандисти. Є, зокрема, заяви від так званих політологів про те, що Путін нібито захистить православ'я від так званих нападок Києва, і для захисту російської окупаційній армії необхідно окупувати Україну. Цікаво, що ще у 2010 році правозахисники попереджували про зв'язки РПЦ з Кремлем, і вони висловлювали свою стурбованість. Зокрема, була стаття на сайті «Голос Америки» від 25 січня 2010 року. А уже у 2024 році з'явились статті, що постає питання про розкол православ'я світу, і що РПЦ, вона по суті як корпорація на службі у Кремля. Загалом такий поворот подій не є якимось непередбачуваним, адже імперський шовінізм на Російській Федерації нікуди не зник. Так, були важкі 90-ті, але Росія, вона інтегрувалася у світову економіку, почала продавати нафту, газ, заробляти на цьому надприбутки, і потім, як казав Путін, Росія нібито встала з колін, і знову імперський шовінізм, знову агресія і знову війни. І Російська православна церква, вона, як і раніше, разом з Кремлем, вона всіляко підтримує всі його дії, в тому числі і агресію. Кремль використовує РПЦ як і елемент геополітики, і абсолютно нічого на Росії не змінилося. Зважаючи на це, для нас, українців, вкрай важливо бути повністю духовно незалежним від Москви, щоб Московський патріархат не мав впливу на наші релігійні організації. Інакше, якщо вплив буде залишатися, Москва буде постійно, постійно думати про агресію, тому що вона буде мати важелі впливу, буде постійно думати, як поглинути Україну, як діяти, і вона ніяк не відстане від України. Щодо переходу наших церков з Московського патріархату в Православну церкву України, в нашу українську церкву, незалежно від Москви, яка має томос, є дані статистики офіційні про те, що за минулий 2024 рік 218 релігійних громад перейшли до Православної церкви України. І я скажу, що це мало, 218 громад, це десь в два рази менше, ніж у 2023 році. І загалом Московський патріархат в Україні, для розуміння, це десь близько 11 тисяч релігійних громад. Будемо сподіватися, що своєї мети досягне відповідний закон, і вже у цьому році питання Московського патріархату, питання впливу Кремля через духовну сферу на українців буде закрите. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Виявляється, сьогодні російські пропагандисти публікують поздоровлення Кадирова, який привітав російських християн з Різдвом. І ця публікація привітання Кадирова, вона вказує на те, що Кадиров хоче й надалі залишатися в великій політиці Російської Федерації. І деякі експерти кажуть про те, що начебто Кадиров мітить, що начебто він мріє про те, що він буде на високих посадах у Москві. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.